Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Перед вами MOVA Z п'ятдесят Ultra. Це робот-пилосос з повністю автоматичною системою обслуговування, розроблений для комплексного сухого і вологого прибирання житла. Його ключова особливість – інноваційна система повноцінного вологого прибирання, тобто повна автономність. Після завершення роботи він сам повертається на базу, миє та сушить моп гарячим повітрям, промиває ролики чистою водою, вивантажує пил і готується до наступного циклу прибирання без вашої участі. Тож пропоную розібратися, як це все працює. Ну але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, щоб я розумів, що вам цікаво. І, до речі, мало не забув, ви можете отримати додаткову знижку за промокодом ОГЛЯД, який ви зараз бачите на своїх екранах, на усі товари від цієї компанії. MOVA Z п'ятдесят Ultra складається з робота-пилососа та великої бази, яка відповідає за обслуговування. У станції знаходиться резервуар для чистої та брудної води і контейнер для пилу, тому робот може мити підлогу, збирати сміття та повертатися чистим без вашої участі. Після прибирання база сама промиває моп гарячою водою та сушить його теплим повітрям, щоб запобігти запахам і бактеріям. Сам робот має низький корпус, лідар-навігацію та фронтальну ар джі бі камеру для розпізнавання забруднень. Знизу розташований вакуумний канал, датчик висоти та роликовий мийний модуль, який рухається поступово, як у професійних підлогомийних машинах. При заїзді на килим моп автоматично піднімається, бічна висувна щітка прибирає пил уздовж плінтусів та у кутах. Найбільше MOVA Z п'ятдесят Ultra вирізняється саме системою вологого очищення, тому пропоную зараз поговорити саме про неї, а вже потім перейти до сухого прибирання. MOVA Z п'ятдесят Ultra використовує не класичні обертові круглі мопи, а інноваційний роликовий мийний модуль на гусеничному приводі. Він рухається поступально вперед-назад, створюючи ефект ретельного скрабування підлоги, подібного до професійних підлогомийних машин. Це робить очищення ефективнішим не лише на рівних поверхнях, а й у швах плитки, де зазвичай накопичується бруд. Основою системи є технологія HydroSense Mopping. Вона забезпечує постійне зволоження мопа свіжою водою та окремий забір використаний, щоб бруд не розмазувався по підлозі. Робот під час роботи зволожує моп тільки чистою водою, а все, що зібрав із підлоги, забирає в окремий контур. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки цьому мийна насадка не переносить забруднення по кімнаті. Процес вологого прибирання ділиться на шість технологічних етапів: нагрівання води до оптимальних шістдесят градусів за Цельсієм, рівномірне розпилення на ролик, скрабування підлоги, механічне очищення ролика через спеціальний скребок, збір брудної води та флуфінг, розпушування волокон мопа. Моп не сплющується навіть після тривалого миття. Його ворс постійно підтримується в пухнастому стані, що збільшує площу контакту з підлогою та покращує здатність збирати пил і засохлі плями. За даними виробника, ефективність такого методу миття на сто шістдесят сім відсотків вище, ніж у моделі із двома обертовими ганчірками. У результаті MOVA Z п'ятдесят Ultra забезпечує повністю автоматичне вологе прибирання, моп завжди чистий, бруд не розноситься по підлозі, а вам взагалі не треба брати в цьому участь. MOVA Z п'ятдесят Ultra належить до найпотужніших роботів-пилососів на ринку. Його максимальна сила всмоктування становить дев'ятнадцять тисяч паскалів. Для порівняння, більшість роботів у середньому класі мають від трьох до шести тисяч паскалів, а навіть преміальні рішення рідко перевищують десять тисяч паскалів. Такий рівень тяги досягається завдяки турбіні з частотою обертання вісімдесят тисяч обертів за хвилину. Робот має спеціальні щітки, конструкція яких зменшує ймовірність намотування шерсті та волосся, але головну роль у цьому відіграє інтелектуальна антитенгл система. Ця система працює у три етапи. Спочатку щітка Clean Chop зрізає довге волосся на нитки, якщо вони намотуються на вал. Потім бокова щітка Fling акуратно відкриває звільнені волокна ближче до повітряного каналу, а не намотує їх повторно. Далі спеціальний гребінь Comb вирівнює ворс і запобігає накопиченню клубків сміття. Після прибирання немає потреби вручну чистити вал від волосся чи шерсті. Одна з найнеприємніших процедур у класичних роботах-пилососах. Повітря, що проходить через систему фільтрації, фільтрується багаторівневою схемою. Зазвичай HEPA-фільтр плюс сіточка перед контейнером. Тому дрібнодисперсний пил не повертається в повітря. Контейнер зі сміттям не потрібно щоразу діставати. Робот автоматично вивантажує зібраний пил у мішок всередині бази. Його об'єму вистачить приблизно на шістдесят-сімдесят п'ять днів роботи, залежно від площі житла та кількості шерсті у домі. Щодо автономності, маємо акумулятор ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин, якого вистачає приблизно на сто сорок хвилин прибирання або до ста сорока метрів квадратних площі за один цикл. Але це ще не всі його можливості. Робот обладнаний ер джі бі камерою та алгоритмами штучного інтелекту, які дозволяють не просто рухатися за маршрутом, а аналізувати тип забруднення у реальному часі. Пилосос розпізнає плями, розлите або засохле брудне місце і, якщо потрібно, автоматично повторно обробляє саме цю ділянку, а не всю кімнату. ей ай-система стежить не лише за підлогою, а й за станом самого мопа. Якщо моп стає занадто забрудненим, робот сам перериває прибирання і повертається на базу, щоб його промити та знову продовжити роботу. База також оцінює прозорість зібраної води та за необхідності змінює температуру миття. Завдяки такому підходу пилосос дійсно оцінює стан кімнати і вже тоді вирішує, яке прибирання потребується. Не забули й про домашніх улюбленців. Робот розпізнає їх за допомогою камери, не наїжджає на лапи чи хвіст, зменшує швидкість і шум поблизу кота чи собаки. Якщо поруч лежать миска або лежак, пилосос їх об'їжджає. Система прибирання адаптується до зон, де тварини найчастіше перебувають, посилює всмоктування, ретельніше миє підлогу, чистіше промиває моп. MOVA Z п'ятдесят Ultra – це робот-пилосос, який максимально наближається до повноцінного автономного прибирання.
Він сам миє та сушить моп, визначає забруднення за допомогою ей ай, відкачує пил у контейнер станції, поповнює воду і не потребує щоденного догляду. Вам залишається лише прибирати контейнер зі сміттям кожні два місяці. І все. Мінімум вашого часу, але максимум ефективності. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобаєчку, обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок ось такого робота-пилососа. Бачите, вони розвиваються, постійно удосконалюються. Чекаю вас в коментарях, тисніть на дзвоник, вподобайка. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.